Вирішив дозаписати, так як не до кінця розкрив це питання з двойним блоком. Як це виглядає, коли ви будете міряти інструмент. Бачите, якщо ви не дасте їх плюс-мінус одинаково, один інструмент, верхній інструмент завжди, верніше, нижній інструмент завжди буде обмежувати вас в вимірюванні наступного інструменту. Ось так. Якщо ви їх даєте максимально рівно, то ви без проблем, без зняття інструменту можете поміряти всі три. Тобто сверло, мітчик, сверло. Тобто ні, у нас два сверла і мітчик знизу. Ось так. А якщо дасте в розброс, то вам доведеться потім знімати інструмент, щоб поміряти наступний. І це не дуже зручно, якщо чесно. Тому зручніше робити ось так. Давати їх одинаково.